Всім привіт, народ! Слава Україні! Ну що, я радий вас вітати в себе на каналі. Далеко не відходимо від якихось нюансів і зразу не відходя від каси, свята минули і починаємо нашу розпаковку. Якщо ви думаєте, що я теж довго можу всидіти без того, щоб не зробити її огляд такий попередній, то ви дуже сильно помиляєтеся. Сьогодні ще там приїде менеджер з Іридон Тех. Ми зробимо розпаковочку, що там є в цьому ящичку. Ось, подивимося, що там в комплекті до тої сівалочки йде. А сьогодні ми поговоримо з вами, чому саме впав вибір наш на сівалку KINZE, тому що багато там запитань до попереднього відео було. І хочу в цьому відео я вам дати відповіді на ці запитання. Було досить багато запитань, чому саме KINZE, чому ви зробили даний вибір, чому не Horsch, чому не Väderstad, чому не Precision Planting. І зразу хочу дати відповідь, не відходячи від каси, тому що вибором даної сівалки я займався як мінімум 3 роки. 3 роки я ходив, вивчав, мацав, міряв, пробував. Ми перепробували в себе на полях, на демоділянках, ну, на демо-показах, якщо я не помиляюсь, 6 сівалок. Це була сівалка з Precision, це була сівалка Kverneland Optima, це була сівалка Väderstad Tempo, це була сівалка KINZE, це була сівалка Amazone, не пам'ятаю її точну назву. І це була сівалка Horsch Maestro. Так що основних виробників, принаймні європейських, я перемацав, дай Боже. Precision трошечки приїхав до нас не на фулі і не зміг показати нам тих результатів, які би ми могли очікувати, але то не суть. Плюс до того, я маю досить багато класних друзів, аграріїв, які не проти ділитися зі мною своїм досвідом. У мене дуже добрий друг має Väderstad, у мене дуже добрий друг має Fendt Momentum на повному фулі Precision. У мене ще один дуже добрий друг має Horsch Maestro. Ось. Ну і На основі тих всіх даних, які я там когось випитував, когось там щось взнавав сам на демо-ділянках, ми таки зупинилися на сівалці KINZE. В першу чергу це KINZE interplant, для того, щоб була можливість сіяти в міжряддю 35 см, тому що велика частина культур, які в нас засіваються, це є ріпак, це є соя, які хочуть точного висіву на міжряддя не більше 35 см. Ця сівалка нам забезпечить абсолютно повністю якісний посів сої і ріпаку. Я в цьому абсолютно впевнений. Сою я такою сівалкою сіяв, хто пам'ятає, відео є на каналі. А сівалка була така ж, тільки рядів було 15 і вона була швидкісна з елеваторами. Ця ж сівалка є тихохідна. Я думаю, що кукурузку вона буде сіяти при 9 кілометрах, плюс-мінус. Така сама історія буде з соняшником. На сої, на ріпаку, можливо, буде якась можливість досягти більших швидкостей. Ось. А далі. Чому, наприклад, не взяти беушну KINZE і не напічкати її пресіженом до фула? І то насправді, напевно, була би топова сівалка. Але є одне але. Взяти беушний KINZE, напічкати її до повного пресіжена, це буде по ціні, ну, як півтора цієї нової сівалки. Це дуже дорого. І не знаю, наскільки воно на даний час в нас затребувано. А плюс до того, перевіривши висівні апарати agleader, які тут установлені, тут монітор agleader буде управляти цілою сівалкою, як виливом рідких стартових, так і посівом, так і відключенням рядів. Посіявши тоді такою сівалочкою сою і подивився на посіви кукурудзи такою сівалочкою, я зрозумів, що agleader нічим не уступить в точності пресіжену. О, Ігорко прийшов. Ха-ха. А ну, кажи пару слів. Стидаєшся, не стидайся. Дай Боже. Я його зразу видиш, що починаю балакати щось. Що, агроном, будемо сіяли? Коли? Та що, видиш, агроном не знає, коли посівна починається. Посівна починається на Василія, того року 1 січня. Так що рихтуй пшеницю. Розпаковка. Ха-ха-ха. Скільки тут всього добра. Мамо рідна. Щось треба, щось не треба. Будемо виділи, щось там викидали, може, ні?
Так, зараз розберемося.
Саме основне чудо, на яке я чекав. Монітор InCommand 1200. Яке воно здоровене.
В хаті порохи обмітати.
Ха-ха-ха-ха.
Як в літаку.
Як в самольоті буде.
Тумблера. Еклан.
А що ті тумблера означають? Чи то вже потім то вручну можна буде їх відключувати, а потім вони автоматично будуть відключуватися, так?
Секції.
А що тільки 10?
Тут як в Бертозаврі.
Коротше, щось роздуплимося. О, порохи можна буде в кабіні чимось обмітати. <laughs> То я так поняв, прочищати там, де цей, та? Там, де датчики чи ні? Принаймні в Хорша щось таке було. Так, на чому ми зупинилися? Ага, Ігорко приїхав, ми зробили тут легеньку розпаковочку, подивилися, що тут є, чого нема. Чого нема, хлопці довезуть, ну нема ще дисків повністю на сою. Кілька дисків бракує і бракує дисків на кукурудзу. Решту монітор, антена, тут все присутнє. Чого ще там буде бракувати, то вони довезуть. Півдня сиділи, розбирали цей ящичок. В принципі, нічого цікавого нема. Диски на ріпак, диски на сою, диски на соняшник. І мають бути ще диски на кукурудзу. І може ще якісь диски ми собі докупимо, звичайно, і буде взагалі ляльон. Про що я говорив? Коли Ігорчик приїхав, я вже, чесно кажучи, підзабув. А давайте. Ага, я порівнював цю сівалочку з Precision Planting і казав, що Agleader нічим не уступить по точності. Це моя особиста думка. Не хочу сказати, що я там на 100% прав, чи в мене є аж не знати скільки досвіду. Ми будемо мати можливість разом з вами перевірити в полі, що, як воно буде, чи дійсно воно відповідає моїм словам, чи дійсно вона настільки точна, чи дійсно вона настільки зручна в обслуговуванні і чи настільки зручна в своїй, ну, скажімо так, своїй роботі. А що ж порівнювати таку сівалку з європейськими виробниками? Це, як на мою думку, три топових європейських виробники – це Horsch, Väderstad і Kverneland.
Що я хочу вам сказати? Відповім вам словами мого друга, який каже: а як ти хочеш, щоб європейці навчилися сіяти кукурудзу, коли в них зовсім не ті об'єми, якщо порівнювати їх з американцями? Американці мають в рази більше досвіду в висіву кукурудзи, в вирощуванні кукурудзи, тому що вони більше її вирощують, вони її давніше вирощують, і в них майже вся сівозміна заточена під кукурудзу соєву, таку своєрідну американську сівозміну. Що не можна сказати про європейських виробників. І саме, як на мою думку, і саме в тому їм бракує трошечки досвіду. Я ні в якому разі не хочу сказати, що Ведерштадт, Хорш чи Квернеленд є погані виробники чи погані сівалки. Вони свого роду дуже класні, в них є свої непогані рішення, але на моє глибоке переконання, до американських виробників їм ще працювати треба так, щоб їх наздогнати. Американських виробників я маю на увазі це Precision Planting, це John Deere і це KINZE. Оці три топові виробники, ще до них можна доєднати Great Plains. Ото американські топові виробники, які дуже круто стоять в плані сівалок, в плані висівних апаратів, ну і в плані взагалі підлаштовування до даної технології. KINZE, ще раз повторюся, ми обрали в першу чергу через можливість 35-го міжряддя, в першу чергу через можливість посіву сої і ріпаку точним способом. Це нам, по-перше, зекономить насіння, по-друге, ми висіємо ці культури на ідеальну глибину. Згодіться з тим, як би хто не розпинався в порівнянні посіву точним чи неточним способом. А я таки за точний спосіб, тому що точна сівалка, сівалка точного висіву дозволяє нам ідеально тримати глибину заробки насіння. Плюс до того, прикатка в сівалці точного висіву набагато крутіша, а воно класно збоку піджимає насінину, а верх лишається пухким, так краще проростає. І це дуже важливо, як на мою думку, для сої в першу чергу, тому що соя, вона ж витискає насінину догори, і з насінини утворюються сім'ядолі, а не навпаки, як в всіх решту культурах. І це ми побачимо з вами все весною в полі. Ну, як бачите, там є люди, які ніколи не бачили сівалки KINZE, то об'ясню. Отут задні ряди, вони як звикли з звичайної сівалки. Паралелограм, висівна частина, опорні колеса, висівний сошник, прикатка. І передні ряди, Це, можна сказати, перевернений навпаки висівний апарат, тому що палилограм ззаді, висівний апарат спереді, та сама опорне колесо, ті самі сошники, та сама прикатка, тільки воно все задом наперед. Ну і стандартною опцією сівалки KINZE це є култер. Це показує те, що сівалка може працювати по нулю без проблем. В нашому випадку прижим відбувається пружиною. Пружини у нас усилені, вона може тиснути досить серйозне притискне зусилля, точної цифри не пам'ятаю, але вона без проблем може працювати по нулю. З часом дожиємося ми ще й до гідроприжиму. Тут вже все готове до установки, стоїть контролер agleader на кожен рядок. Тут просто доставляється гідравлічний циліндр і виходить автоматичний гідроприжим. Сівалка повністю системою agleader споряджена, висівний апарат agleader, контролери agleader, контроль виливу рідких добрив теж буде відбуватися монітором agleader. Все закручено на системі agleader. Вона дуже схожа до системи KINZE, тільки там в системі KINZE стоїть монітор Blue Vantage. Ну, все дуже схоже, тому що вони тісно співпрацюють, ті дві компанії. Ну, agleader якось мені ближче до душі, та й вона була така сівалка в наявності. Зразу кажу, сівалка нова, але сівалка 21-го року випуску. Це нам дозволило теж зекономити пару гривень, що немало важливо. Ну, а по факту сівалка ще не працювала, то по ній зразу видно, бачите, фарба все є, що на култерах, що на дисках. Спицеві диски нам будуть дозволяти працювати в більш вологім ґрунті, хоча є люди, які розказують, якщо йде посів кукурудзи по кукурудзі, то качанчики сюди залізають і починають десь трошки підгортати. Ну, перевіримо, у нас цього року буде можливість посіву кукурудзи по кукурудзі, і в нас буде можливість посіву сої по кукурудзі, то ми побачимо, як вона себе буде в нас поводити. Що я ще хотів сказати? Рідкі стартові добрива, тут є 4 баки по 570 літрів. Стартові добрива виливаються за рахунок отакої нержавіючої трубки. Бачите, вона тут у нас є, вона виливається зразу на насінину. Це теж все контролюється монітором. Як воно там приводиться, я ще до кінця не розібрався, то я ще буду вам все розказувати. 31 електромотор, електропривода, автоматичне відключення секцій, можливість сіяти змінною нормою порядково, є компенсація повороту, тобто внутрішні ряди будуть тримати ту саму норму, що і зовнішні ряди. Це на даний час дуже важливо для таких широких сівалок.
Сівалка має можливість сіяти 16 рядів кукурудзи соняшнику і 31 ряд сої і ріпаку. До кінця не вивчив я ще, правда, системи внесення і розподілення рідких добрив, але я думаю, що тут теж має бути все чітко. Баки в нас заправляються отаким каплоком швидкоз'ємним. Тут просто буде шланг з помпою заправляти їх. Такий рукомийничок цікавий, до речі, дуже мені здається, вроді така дрібничка, але цікава дрібничка. Опорні колеса, бачите, є 4 на рамі для транспортування і ще по двійку коліс по краях, тому вона буде сіяти на 8 колесах. Хто не бачив сівалки, ще вам розкажу, як вона переводиться в транспортний режим і в режим сівби. І, в принципі, такий легенький огляд буде вже зараз у нас підходити до завершення. Дивіться, як вона круто все зроблена. Тут такий стоїть стовп, на якому тримається повністю сівалка. Цей стовп поворотний. Оцим гідроциліндром можна розвернути всю сівалку і потім на тім стовбі її опускаємо. Вона тут заходить в такі цікаві механізми роликами. Ми її розвертаємо, вона опускається. Тоді оце дишло в нас телескопічне, воно вкорочується для їзди по полю, для кращої маневреності. І сівалочка набирає для нас звиклих виглядів. Ось, маркера, до речі, є, хоча я не дуже їх хотів, бо тому що я вже мав надію, що буде якась якісна навігація. Хоча вони мені сказали, що їх скинути нема можливості, тому що це стандартна комплектація, то вони і лишилися. А тепер я собі так сижу і думаю, то й добре, що лишилися, тому що все одно якось поперечки треба буде сіяти менш більш вручну, і тоді нам маркера наші знадобляться, і це буде величезним плюсом. До кінця не розібрався я ще в тому питанні. Це швидше за все, що привідне колесо для насоса, для рідких стартових добрив. Ну як воно себе буде показувати, я ще до кінця не знаю. Ну і стоїть великий вентилятор для утворення вакууму в висіваючих апаратах. Я так розумію, що це все приводиться гідравлічно. Велика, бачите, кількість гідравлічних виходів, їх, напевно, тут 4. І електричних виходів, тут, напевно, їх 3 чи 4 так само. Тут стоїть гідромотор, який приводить в рух генератор, і тут же ж є електроакумулятор.
Ця вся електрична система зроблена на сівалці для того, щоб можливість була без проблем крутити цей 31 електродвигун і не мучити, скажімо так, електросистему трактора. А як воно буде все на практиці, ми все, як то кажуть, покажемо, все розкажемо. Поки що та железяка, ну, просто мега цікава для мене. Я ще не можу поки що, знаєте, війти в ритм, але план наразі дій такий. Плануємо зараз трошечки підшаманити 950-го нашого. Ну, спочатку ми його, звичайно, помиємо, потім там деякі нюанси повиправляємо по ремонтах. І зразу ж хлопці з Ерідон Тех приїжджають до нас. Ми підчіпимо її ще зимою, ми її прокрутимо повністю, провіримо всі системи, чи все справно працює, щоб ми потім весною не кліпали очима. Буде цікавих кілька ще відосів ще до весни про цю сівалочку. Я думаю, що цікаво не тільки вам, а й мені в першу чергу, тому що я багато про неї знаю, але я ще й багато про неї не знаю. Вивчати будемо разом з вами, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки під цим відео, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відосів. Отакий коротенький експрес-огляд даної сівалки, даного, я б сказав, самольота, тому що це просто за межами якихось фантазій. І це якась, знаєте, така фантастична машина, як на мою думку. Отакий у нас получився огляд. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що ви зі мною. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!